Веде коня за поводи, та плаче Ярина. Старий батько іде рядом, наставляє сина. Як у війську пробувати, старших шанувати, товариство поважати, в табор не ховатись. Нехай тебе Бог заступить, як за селом стали, сказав старий, та всі троє разом заридали. Степан свиснув, і курява шляхом піднялася. Не барися, мій синочку, швидше повертайся. Старий сказав та й заплакав. Мов тая ялина при долині, похилилась, замовкла Ярина. Тілько сльози утирає, на шлях поглядає. Із куряви щось вигляне і знов пропадає, ніби шапка через поле котиться, чорніє, ховається, мошечкою тілько, тілько мріє. Та й пропало. Довго, довго стояла Ярина та дивилась, чи не вирне знову комашина. Не вирнула. Похилилась, заплакала знову, а за нею й старий батько. Та й пішли додому.